Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні поговоримо про однорідні члени речення та виконаємо декілька типових завдань НМТ. Однорідними називаємо члени речення, які відповідають на одне й те саме питання, залежать від одного слова в реченні та є одним і тим самим членом речення. Однорідними можуть бути як головні, так і другорядні члени речення. Розгляньмо декілька прикладів. Тиха та спокійна ніч опускалась на землю. То що ніч? Ніч яка? Тиха. Ніч яка? Спокійна. Ми ставимо питання від одного слова, від слова ніч. Питання одне й те саме. Яка? Обидва члени речення є означеннями, тобто вони є однорідними. У садку пахло медом, квітами. Ставимо питання від слова пахло. Пахло чим? Медом. Пахло чим? Квітами. Питання одне й те саме, тобто обидва члени речення є додатками, однорідними додатками. У тумані зникли тощо гори, тощо ліси, тощо небо. Усі слова відповідають на одне питання, питання підмета та залежать від слова зникли, тобто є однорідними. Однорідні члени речення можуть поєднуватися за допомогою інтонації. Сонце всміхається перехожим, будинкам. За допомогою сполучників. На вулиці сонячно, але вітряно. За допомогою і інтонації, і сполучників. Гори, долини й сади сумують за теплом. І ось в залежності від цього ми і будемо з вами ставити розділові знаки.
Розгляньмо нашу табличку. На жоржини, на троянди ранок чистий, золотистий. Наші однорідні члени поєднані лише інтонацією, безсполучниковим зв'язком. Ми з вами поставимо коми. Другий приклад. Шукай не долі, а волі. Тече вода в синє море та не витікає. В обох реченнях наші однорідні поєднані протиставними сполучниками. Вживаємо кому. З однієї квітки бджола робить і мед, і отруту. Зверніть увагу, якщо у нас повторюються сполучники, то кому ми ставимо перед другим сполучником. А якщо ось такий приклад: дощ і сніг, і вітер змушували людей залишатися вдома. Ось тут перелік починається з однорідного члена. Ось в такому випадку кома ставиться відразу перед першим сполучником.
Якщо ж однорідні члени утворюють пари, то кома ставиться між парами. Будуть приходити люди вбогі й багаті, веселі й сумні. А якщо однорідні члени речення з'єднані парними сполучниками, то кома буде ставитися тільки перед другим компонентом. Слід пам'ятати не тільки власні права, а й обов'язки. Ось у цьому реченні у нас є парний сполучник не тільки, а й. Зверніть, будь ласка, увагу. Якщо однорідні члени поєднані одиничними, тобто неповторюваними сполучниками і, й, та у значенні і, чи, або, то кому ви ставити не будете. Здоров'я важливіше за багатство і вроду. Можемо замінити сполучник за багатство чи вроду, за багатство або вроду. В будь-якому з цих випадків кома не ставиться.
Також хочу наголосити, що стійкі словосполучення з парними сполучниками не є однорідними. Я думаю, що ви зустрічали їх, можливо, у творах художньої літератури або просто у спілкуванні. Ні слуху, ні духу, вдень і вночі, ні світ, ні зоря, ні сіло, ні впало тощо. Відповідно, кома між такими компонентами ставитися не буде.
Потренуймося та виконаємо декілька типових завдань НМТ. Поставте це відео на паузу, виконайте завдання, а потім звірте свою відповідь із правильною. А тепер перевірте себе. Наступне завдання. Перевірте себе. Виконаємо третє завдання. Перевірте свою відповідь. Виконаємо наступне завдання.
А ось і правильна відповідь. А тепер потрібно знайти граматичну помилку щодо вживання однорідних. У цьому реченні слова саджати й катати є однорідними. Узгодимо їх із залежним від них словом візках. Саджати у кого що? У візки. Бачите? Слово саджати вимагає від залежного саме знахідного відмінка. А катати у кому, у чому? У візках. Місцевий відмінок. А тепер редагуємо. Саджати дітей у кого що у візки та катати в них. Уникаємо тавтології і другий раз не вживаємо слово візки. Дуже просте наступне завдання. Однорідних немає саме в четвертому реченні. Це речення складне із сурядним та підрядним зв'язком, тобто речення з різними видами зв'язку. Так, а тепер шукаємо однорідні в двох реченнях. Звірте свою відповідь із правильною.
Будьте уважними у цьому завданні. Вам потрібно знайти тільки однорідні присудки, бо тут у декількох реченнях є різні однорідні члени речення. Тільки присудки шукаємо. Перевірте правильну відповідь. Виконаємо ще одне завдання. Перевірмо дві правильні відповіді. Потребує редагування речення з однорідними членами. Уважно прочитайте завдання, прочитайте речення. Таке завдання ми з вами вже виконували. А ось у цьому реченні однорідні стежити та вболівати. Стежити за ким чим? За спортсменами. Слово стежити вимагає від залежного орудного відмінка. Вболівати за кого що? Бачите, за спортсменів. А ось тут уже знахідний відмінок. Редагуємо. Стежити за ким чим, за нашими спортсменами та вболівати за кого що, за них. На сьогодні наш урок добігає кінця. До зустрічі на наступних заняттях!